Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Батьківщина всім матерям мати». Ми читаємо вірш Наталії Рибальської «Добрий день, матусю Україно». І починаємо свій урок з психологічної настанови, яка називається «Тепло долоньок». Уявіть, що в ваших долоньках знаходиться сердечко. І ви це сердечко оберігаєте теплом своїх долоньок, зігріваєте його. І ось в руках тримаєте серце і душу нашої країни. Як ви її будете оберігати, як ви її будете захищати і зігрівати? Вона вас зігріває, а ви її оберігаєте, так як зараз оберігають наші сміливі воїни. Далі працюємо вправо на постановку дихання і розвитку артикуляції. Вправа сніговик. Уявіть, ліпимо сніговика, а потім гріємо холодні руки, дихаючи на них. Наступна вправа – вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогонь, що загасає. Совень, допоможіть совенятку. Надуємо кульки для того, щоб малюк зміг злетіти. Далі чистомовка. Повторюйте за мною. Ай, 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 красивий рідний край. Їна, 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 мова наша солов'їна. Гай, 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 люби, шануй, оберігай. Ина, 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 усе, що називаєш, батьківщина. Відгадайте загадку. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово Україна. Отже, ми сьогодні читаємо вірш, який присвячений нашій ненці, нашій державі, нашій батьківщині. Але перед тим давайте навчимося правильно читати слова. Сходить, яблуневі, смерекові, підросту, крапелька, серденька. Послухайте вірш. Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я, яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінка, земля. Не дивись, що я така маленька, час мине, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Поставте відео на паузу і прочитайте цей вірш декілька разів.
Тепер давайте відпочинемо.
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині, простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Працюємо з вами далі. Прочитайте вірш самостійно і давайте відкриємо число і дамо відповідь на питання. Якими словами авторка передає свої почуття, свою любов до України, до її природи? Знайдіть ці рядочки у вірші. Якими словами авторка виказує нам, що вона дуже-дуже любить свою країну. Навчись виразно читати вірш. Поміркуй, з якою інтонацією слід читати цей вірш, щоб передати почуття любові до рідної країни. Подумайте, з якою інтонацією треба читати цей вірш. А тепер давайте переглянемо відео на цей вірш. До вірша Наталії Рибальської композитор Микола Ведмедеря написав музику. Давайте ми з вами послухаємо, подивимось відео і послухаємо музику.
Добрий день, матуся Україно, сходить сонце краплі добра. Україно, я твоя дитина, крапелька Великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час прийде, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Рідна матінка земля.
А далі у вас караоке. Що таке караоке, я думаю, ви всі прекрасно знаєте. Тобто є музика, є слова, уявіть себе талановитим артистом.
Я думаю, у вас все вийшло. Я вам дякую за урок, дякую за роботу на уроці. І пам'ятайте, Україна в нас єдина. І все буде Україна. Я вам бажаю тихого дня. До нових зустрічей!